Привіт! Компанія E-motors традиційно для себе привозить в Україну новинки, гарячі новинки електромобілів. Так сталося зараз. Сьогодні у нас на огляді новий електричний кросовер від Volkswagen, Volkswagen ID.Unyx. Всі оглядачі електромобілів називають Volkswagen ID.Unyx тотальним клоном Volkswagen ID чотири. Давайте розберемось в цьому відео, чи це так, чи все ж є якісь відмінності. Почну з того, що компанія Volkswagen приділила дуже велику увагу цьому своєму новенькому електричному кросоверу. Що я маю на увазі? Якщо раніше Volkswagen ID чотири, ID шість робились на двох заводах у Китаї, такі як еф а ве і SAIC, то тепер ця нова модель Volkswagen ID.Unyx робиться на абсолютно іншому заводі. І на цьому заводі робиться тільки Volkswagen ID.Unyx. Цей завод має поетичну назву Volkswagen Anhui. Виробництво відбувається разом з відомою китайською автомобільною компанією, яка називається JAC. Порівняємо зовнішній вигляд Volkswagen ID чотири та Volkswagen ID.Unyx. Ці автомобілі мають кілька ключових відмінностей. ID чотири має класичний дизайн кросовера з традиційними лініями та пропорціями. В той же час ID.Unyx – це спортивний купе-кросовер з агресивнішим дизайном. Він має нахилену лінію даху та виразніші аеродинамічні елементи. Особливістю Unyx також є використання золотого логотипу і деталей кузова, що підкреслює преміальність моделі. ID.Unyx на п'ять сантиметрів довший та трохи ширший, але нижчий за ID чотири на три сантиметри, що надає йому спортивнішого вигляду. ID чотири має сучасний інтер'єр з акцентом на мінімалізм та функціональність. Інтер'єр ID.Unyx збагачений золотими акцентами та більш продуманими дизайнерськими рішеннями, що додає краси і преміальності. Оснащений більш просунутими технологіями, включаючи покращену мультимедійну систему та розширені можливості керування опціями. Давайте розберемось, наскільки Volkswagen ID.Unyx є китайським автомобілем. Бо часто у нас в Україні є така думка, що це все китайські автомобілі, і, в принципі, вони взагалі не варті уваги. Але давайте розберемось. сімдесят п'ять відсотків акцій заводу, на якому виробляється цей автомобіль, належать компанії Volkswagen. двадцять п'ять відсотків компанії JAC. Також на цьому заводі насправді виробляється не тільки Volkswagen ID.Unyx, а ще й повний його аналог для європейського ринку Cupra Tavascan, яка взагалі нічим не відрізняється технічно і тільки маленькими деталями, екстер'єром і інтер'єром. Але поставляється вона в Європу. Тобто Volkswagen ID.Unyx поставляється на китайський ринок, Cupra Tavascan на європейський. При цьому Cupra Tavascan коштує в районі шістдесяти тисяч доларів, а Volkswagen ID.Unyx можна пригнати сюди в Київ через компанію E-motors від двадцяти шести тисяч доларів на сьогодні. Якщо раніше Volkswagen ID чотири і ID шість мали по п'ять комплектацій, то Volkswagen ID.Unyx має три. І це насправді мені набагато більше подобається. Всі вони мають однакові батареї, але відрізняються перші дві називаються Pro. Найпростіше називається Pro. Це дивно, але це так. Pro і Ultra, середня називається Ultra, це задньопривідні автомобілі, а повнопривідний називається Max. Якщо ви дивились попередній наш огляд Лісяна ел сім, то там навпаки. Найкрутіша комплектація називається Ultra, а середня Max. А тут навпаки. Коротше, в Китаї використовують одні й ті ж слова для комплектації, але трішки їх перетусовують, щоб ми могли простіше заплутатись.
<laughs> Але зараз я вам все розкажу, і ви точно не заплутаєтесь. Дивіться далі. Тож базова комплектація Pro має наступне оснащення. Тяговий акумулятор на вісімдесят два і чотири кіловат години, з яких доступно сімдесят сім і на якому можна проїхати шістсот двадцять один кілометр. Потужність двісті тридцять одна кінська сила і, як я вже казав, задній привід. Також має текстильний салон, підігрів керма, двозонний клімат, електропривід сидінь з пам'яттю та масажем, великий п'ятнадцятидюймовий сенсорний дисплей, багатоколірне ембієнт підсвічування салону, бездротову зарядку мобільного телефону, панорамний дах з автоматичною шторкою, електропривід багажника, камеру заднього виду, кругові парктроники, автоматичне паркування, адаптивний круїз, систему утримання в смузі, автоматичне гальмування в екстрених ситуаціях і так далі. Середня комплектація Ультра додатково пропонує салон з екошкіри, систему камер триста шістдесят, проекцію на лобове скло, а також преміальну акустичну систему Harman Kardon на дванадцять динаміків плюс сабвуфер. Максимальна комплектація Max має повний привід, потужність триста сорок кінських сил і адаптивну підвіску зі зміною жорсткості. Тягова батарея тут точнісінька така сама, як у Volkswagen ID чотири. Це у нас хімія ен ем сі, тобто трьохкомпонентна літієва батарея. Тільки тут трішки менше кіловат годин, а саме вісімдесят два і чотири, як я це казав. У Volkswagen ID чотири вісімдесят чотири там з копійками. При цьому кліренс ми маємо дуже високий. Тут знизу взагалі нічого не виступає, пузіко не висить. А кліренс тут двадцять один сантиметр. І це дійсно показники кросовера. Колеса на цій комплектації Ультра двадцять з дуже класними шинами Goodyear. Спереду маємо дискові гальма, ну а позаду, як в Volkswagen ID чотири або ID шість, барабани. До речі, як ви відноситесь до барабанних гальмів? Будь ласка, напишіть в коментарях. Що дійсно дуже і дуже круте в цьому автомобілі, то це його фари. Ось ці от, зліва і справа. Вони матричні, вони світять дуже і дуже круто. Вони вирізають автомобілі, які йдуть назустріч. Коротше, дуже класне світло, мабуть, одне з найкращих на ринку. Ну, а от що взагалі не класно в цьому автомобілі, то це капот. По-перше, вони знову забули поставити газові підпорки. Треба діставати оцю палку. А по-друге, тут взагалі немає ніякої ні шумової, ні вібраційної ізоляції. Ну, добре, тут вібрувати, в принципі, нема чому, але шумку могли додати. Хоча шумоізоляція тут доволі таки прикольна. Можливо, просто це вже було зайвим. Але якщо дивитись, в принципі, все, що тут знаходиться під капотом, то воно максимально ідентично автомобілю Volkswagen ID чотири. Тепловий насос може бути або може бути відсутнім на будь-якій комплектації, навіть на найбазовішій або на найтоповішій, бо це є зимовий пакет, який є опціональним. Тобто, якщо ви замовляєте зимовий пакет, то там буде тепловий насос, там буде підігрів цих двірників, а також підігрів лобового скла. Багажник відкривається двома способами. Або можна натиснути кнопочку, і він відкриється, тут є електричний привід, або можна скористатись датчиком, який знаходиться під автомобілем. Ось, автомобіль відкривається. Сам багажник доволі великий. Виробник нам обіцяє п'ятсот тридцять п'ять літрів об'єму, і, в принципі, він дійсно доволі таки великий. Давайте спробуємо в нього залізти. Тут є такий порог, він мені не дуже подобається, бо коли треба буде діставати якісь чемодани, треба буде їх підіймати. І оця штука по-любому буде у вас покоцана. Але, в принципі, сам багажник доволі таки великий. Я сюди влажу майже повністю, ну, половина мене влізла. Якщо взяти з ногами, подивіться, вліз.
Ну, в принципі, п'ятсот тридцять один літр тут точно є, п'ятсот тридцять п'ять. Якщо заглянути під підлогу цього багажника, то тут ми побачимо органайзер з крюком, а також найцікавіше ось цю штуку. Це у нас сабвуфер. Сабвуфер, бо тут дуже крута акустична система Harman Kardon. Як на мерседесиках, да? Ще, будь ласка, зверніть увагу на ось цей матеріал. Тут вони зробили і шумо, і віброізоляцію. Він такий м'якенький і точно відчувається те, що шум буде поглинати дуже і дуже якісно. В принципі, більше в цьому багажнику нічого цікавого нема. Хіба що оцей проріз, який є, в принципі, на всіх Volkswagen, для того, щоб возити щось дуже довге, але дуже тоненьке. Задній ряд сидушок, звичайно, також спускається для того, щоб можна було збільшити об'єм багажника. Кому цього буде не вистачати, не вистачати п'ятсот тридцять п'ять літрів. Але при цьому, подивіться, це не буде повністю рівна підлога, буде ось такий порог. Але все ж таки по старінки все відбувається механічно, тобто треба підійти і вручну це все підняти. Якщо ви дивились попередній огляд Lixian ел сім, то там все відбувається набагато крутіше. Ну, правда, і ціна там в два рази більше. На задньому крилі традиційно маємо лючок зарядки. І тут е, два порта зарядки – звичайний і швидкісний. Але швидкісний він так, вже на сьогодні, на дві тисячі двадцять четвертий рік, вже не сильно швидкісний. Через те, що батарея залишилась така сама, як і була на ай ді чотири, інвертор, зарядник, все залишилось таке саме, акумулятор тут чотиристовольтний, вже не вісімсотвольтний, як вже на супернових автомобілях, таких як Zeekr, наприклад, то супершвидкісної зарядки тут не буде, але вона просто буде швидкісна. Також вони ніяк не змінили конструкцію цього лючка, як ви бачите, як були вони так на ніточках, так, в принципі, і залишились. Сівши на задній ряд сидінь, ми бачимо, в принципі, достатню кількість місця. Ось ця сідушка налаштована під мене, мій зріст сто вісімдесят сантиметрів. Я сиджу сам за собою і, в принципі, влажу тут повністю. Ще залишається кулак до передньої цієї сидушки. Знизу є проріз, сюди я можу ставити свої ноги, щоб було трішки більш комфортніше. Оцей диван дуже класно налаштований в плані кута нахилу, тобто він не рівний, він трішки отак припіднятий. Тому мої ноги кладуться сюди майже повністю. Ось. Ось так от. Чого мені тут не вистачає, то це керування кліматом. Тут тільки а, якась поличка, взагалі не знаю, що сюди можна покласти. Звідси все буде випадати. І ось ці штуки, решітки кон-, кондьора, які можна направляти просто напрямок холодного або гарячого повітря, і все. Тут більше для мене нічого нема. А, тут ще для зарядочки Type-C. Ну і підсвітка. В принципі, все. Краще пішли на передній ряд. На передньому ряду сидінь ми вже бачимо набагато більше прикольних і цікавих штук. По-перше, одразу кидається в очі, це збільшений в порівнянні з Volkswagen ай ді чотири оцей центральний дисплей. Тут п'ятнадцять дюймів, набагато більше інформації. Тут додали ось якусь дівчину, яка мені щось має підказувати, якийсь аватар тут відбувається. Вона зі мною намагається спілкуватись, вона танцює, коли грає якась музика. Я не знаю, чи потрібно воно комусь, мені не дуже потрібно, але вона тут є. Єдине, що мені тут не подобається в цій системі, то це те, що вона ані трохи не стала більш швидкісною. І це насправді проблема всього Volkswagen. Не зважаючи на те, це електричний чи на Д В З, завжди мультимедійна система Volkswagen, вона не дуже швидка.
В принципі, жити з цим можна, воно не те, що прям тупить, кермо залишилось точно таким самим, але все ж таки Volkswagen провів роботу над помилками, вивів підігрів керма, до речі, який є на всіх комплектаціях, навіть на базовій є підігрів керма, і вивів кнопочку, щоб увімкнути підігрів цього керма ось сюди, на саме кермо. Дякую вам, дякую, німці. Бо раніше треба було зайти в опції, знайти, відшукати там цей підігрів керма і тільки потім його увімкнути. В принципі, все інше залишилось майже таким самим, окрім оцієї ручки перемикання передач. Раніше вона була тут, на цьому дисплеї, тепер вона тут нижче. Але, в принципі, функціонал не точно такий самий. Це не треба робити так, як на Теслі вверх-вниз, це треба крутити по часовій стрілці чи проти. Також тут додали зарядочку під мобільні телефони. Точніше, вона і була на Volkswagen I D чотири, але тут її нарешті вивели на зручне місце. Ось тут поклав і забув. І, до речі, вона, в принципі, непогано так заряджає. Ну, десь десять-п'ятнадцять ватт на мій телефон видавала. Поруч є така шухлядка. Якщо ви не можете заряджатись бездротово, може телефон там не підтримує, чи ви хочете просто по дроту заряджатись. Відкриваєте цю штуку, вставляєте свій кабель, тут є така прорізь, щоб кабель вивести, і кладете свій телефон зверху і заряджаєте. Дуже зручно. Також змінився цей підлокотник, тепер він ось так красиво відкривається. Тут є така ніша з підсвіткою. І, в принципі, по всьому автомобілю є ембієнт підсвітка, яка повторюється тут спереду, вона налаштовується по кольорах, вона є тут і вона є тут у підстаканничках. Виглядає дуже і дуже так приємно, дуже стильно. Нагадаю, це середня комплектація Ультра. Якщо брати базову комплектацію Pro, то там не будуть ось такі шкіряні сідушки, там не буде, що дуже цікаво, там не буде підігріву сідух, але буде масаж сідух. Я не знаю, як це їм в голову прийшло, краще б залишили підігріви. І також там не буде проекції на лобове скло. На середній комплектації і на топовій вона буде. Так, а тепер давайте трішки прискоримось. Я натиснув під, в підлогу педаль акселератора. Тут немає суперприросту потужності такої миттєвої, але що тут є, то це дуже і дуже пристойна шумоізоляція. Трішки я чую вітерець. А, це було привідкрите віконце. Все, тепер я не чую вітерця навіть. Я майже не чую колес. Тобто трішки ще попрацювала над шумоізоляцією. Хоча, в принципі, вона і в ай ді чотири була дуже таки непогана. Тут вона стала ще краще. При цьому я бачу доволі інформативну проєкцію на лобове скло. Вона відрізняється від проєкції на лобове скло на автомобілі Volkswagen ай ді чотири, тим, що тут, наприклад, є показник витрат електрики, і це дуже корисна інформація насправді. Зараз воно показує якісь захмарні цифри, але показник постійно падає, так що це не проблема. Просто автомобіль, автомобіль довго стояв, і тому цей показник трішки зашкалив. Коли я виїжджав, він показував взагалі сорок кіловат на сто кілометрів, зараз вже тридцять один. Думаю, ще трішки проїду, і цей показник спуститься десь приблизно до двадцяти. Зараз ми піднімались під горочку, і, в принципі, автомобіль не відчув ніяких проблем з цим, хоча тут все ж таки на сьогодні не найбільша потужність серед електромобілів.
А, зараз якось модно, ну хоча б там триста з чимось ставити. Тут трішки все ж менше потужності, ну як трішки, тут всього-навсього двісті тридцять одна кінська сила. Але в принципі якогось браку потужності я не відчув. Хоча суперприскорення також, на жаль, немає. Зараз, до речі, знайдемо хоч один працюючий світлофор і спробуємо прискоритись. Зараз в Києві блекаути, і половина світлофорів просто не працює. Ну, зараз ми щось знайдемо сто відсотків. Що стосується гальмування, то трішки мені його не вистачає, можливо, тому що тут виставлена зараз рекуперація на неповну потужність. А, треба зайти в налаштування і це перевірити. Також автомобіль має а, систему допомоги водію. Він може вас утримувати в смузі, він також слідкує за трафіком, тобто не дасть вам врізатись в автомобіль, який їде перед вами, якщо ви там завтикали в телефон, наприклад. Також він може слідкувати за знаками обмеження швидкості, але навряд чи, давайте будемо чесними, навряд чи ви будете цим користуватись. І також він може слідкувати через камери за вашою втомою. Тобто, якщо він побачить, що водій втомився, він буде примусово скидати швидкість. Ну, це, чесно кажучи, також така собі сумнівна функція. Я не знаю жодної людини, <laughs> яка її буде свідомо використовувати. На камері, на жаль, як ви бачите, вони зекономили. Якість, на жаль, сумнівна. Хоча при цьому, подивіться, коли я верчу кермом, камера теж повертається. Ну, вона, я так розумію, не повертається, просто має дуже високий кут захвату, і тому просто картинка переміщується, а сама камера стоїть на місці при цьому. Також є проекція зверху, тобто тут камери триста шістдесят. На найзвичайнішій версії, на версії Pro, є тільки задня камера, камера заднього вигляду. Подивіться, я їжджу в режимі комфорт. Є також режим спорт, що теоретично має додати мені потужності. Особливо, якщо глянути на цю картинку, то взагалі, дивіться, якийсь трек намальований. Тобто зараз я маю... Мій автомобіль має перетворитись на спортивний болід. І дійсно, коли я перейшов в спорт, потужності відчутно додалось. І також більше автомобіль почав рекуперувати. Я не знаю, чому саме в режимі спорт. Можливо, він цим самим додав трішки мені продуктивності гальмів. Тепер я гальмую дійсно набагато краще, перелаштовуюсь агресивно. Так, поки все нормально. В принципі, автомобіль контролюється. Він м'який, він валкий, але все ж таки контролюється. Зараз давайте спробуємо розігнатись з нуля до сотки в режимі спорт. На автомобілі Volkswagen IDUnyx, задній привід, двісті тридцять одна кінська сила. Завод нам обіцяє сім і сім секунд до сотки, але щось мені підказує, що вони трішки підбрехують. Зараз ми це перевіримо. І погнали. Ух, пішло, пішло, пішло. Є сотка. Трішки був поворот, але я думаю, на швидкість це не впливає. Ось такий розгін. Зараз я пересів на повнопривідну версію, на максимальну комплектацію Volkswagen IDUnyx Max і одразу відчув непоганий приріст потужності, що, в принципі, не дивно, бо тут повний привід, тут дійсно більше потужності. І це відчувається одразу. Я також одразу увімкнув, умімкнув, умімкні
У вікни, у вік, у вікни, у вікни.
режим спорт. І що я хочу сказати? Мало того, що тут відчувається більше потужності, також я відчуваю, що підвіска більш збита, вона більш контрольована. Коли я намагаюся перелаштуватись зі смуги в смугу, Взагалі не відчуваю якогось крену чи якогось дискомфорту при цьому. Тобто відчуття від водіння повнопривідної версії дійсно відрізняється від відчуттів, коли я водив задньопривідну середню комплектацію Volkswagen IDUnyx Ultra. Давайте спробуємо перейти в режим комфорт, можливо, щось зміниться. Опа, одразу. Моментально я відчув, як змінилось налаштування підвіски. Вона стала більш м'яка, вона стала більш така е, вальяжна, більш така, може, валка, і тому е, якийсь агресивний стиль водіння зараз от на режимі комфорт мені підходити не буде. Але при цьому, якщо я хочу розслабитись, якщо я хочу трішки почилити, відчути якийсь релакс, то режим комфорт мені підійде ідеально. Ану, назад на спорт. О, одразу, одразу підвісочка стає збита. Це дуже цікаво, воно дійсно працює. Підвіска тут, в принципі, така ж, як на попередніх версіях. Це попереду Макферсон, позаду багаторичажна система, але тут є ще адаптивне демпфування. І воно дійсно відчувається, коли перемикаєш саме режими водіння. Ось я знову в комфорті і знову такий м'якенький, вальяжненький, як на диванчику. Дуже, дуже прикольно, мені дуже подобається. Але треба пам'ятати, що через те, що тут більша потужність, ми маємо жертвувати запасом ходу, звичайно, бо акумулятор тут такий самий, а потужності машинка забирає побільше. І тому, якщо вам критично саме великий запас ходу, що можна було максимально проїхати на одному заряді, то, скоріше за все, ця комплектація, повнопривідна максимальна комплектація Volkswagen IDUnyx Max вам не підійде. Скоріше за все, вам треба буде подивитись на базову, хоча язик навіть не повертається назвати її базовою, бо там дуже багато опцій вони напічкали, і тому вона називається Pro, хоча вона і базова. Або на середню комплектацію Ultra, там, же, там, там, де вже піде шкіряний салон, там, де вже буде проекція на лобове скло і таке інше. До речі, про проекцію на лобове скло. Зараз через те, що тут е, іде дощик, я маю концентруватись саме на лобове скло, мені взагалі абсолютно немає потреби дивитись сюди вниз на показники швидкості, на показники запасу ходу, заряду акумулятора і все таке інше. Бо я все бачу ось тут. Я бачу і машинки, які зі мною їдуть, і ось цю проекцію на лобове скло, яка мені все детально описує. Це дуже, дуже зручна функція. А ну давайте спробуємо прискоритись. О, непогано. Там ще, коли ти натискаєш педальку акселератора, є такий останній люфтик, який додає ще максимально оці останні якісь там кінські сили. І тоді машинка починає знову рвати. Ну, коротше, собі б я, мабуть, все ж таки обрав саме цю комплектацію, бо тулить вона дуже таки непогано. До речі, зараз іде дощ, і тут є спеціальний режим Traction. Він якраз на, так, на таку погоду, або коли слизько, коли якийсь голольот. І воно має теоретично більше контролю... ще більше контролювати е, автомобіль на дорозі. Хоча, скажу вам чесно, навіть на режимі спорту я взагалі не відчув яких, якогось дискомфорту, що мене кудись несе, чи я якось втрачаю контроль над цим автомобілем. Ні, цього не було. Через те, що цей автомобіль трішки нижчий, ніж ID4, тут трішки гірший огляд, як на мене. Це не критично, але просто це відчувається, якщо порівнювати з ID4. Що я маю на увазі? Скло лобове трішки отаке приплюснуте, бокові стекла так само трішки менші. І найкритичніше, як на мене, то це заднє скло, в яке майже взагалі нічого не видно. Хто колись їздив на, наприклад, Chevrolet Camaro чи Ford Mustang, то щось мені це нагадує. Ну, там взагалі нічого не видно, а тут трішки щось видно, але хотілося б трішки більше. Ну, щось Це дань все ж таки спортивності цього кросовера. Це, в принципі, все, що я хотів розповісти про автомобіль Volkswagen IDUnyx. Нагадаю, що цей автомобіль доступний в автосалоні E-motors, так само, як і велика кількість інших електромобілів. Тому, будь ласка, якщо вас зацікавив цей автомобіль, якщо ви хочете його подивитись, або замовити, або купити з наявності, приїжджайте на Протасів Яр тридцять дев'ять, там він вас вже чекає. Ну а з вами був Артем. Залишайтесь на цьому каналі. Побачимось в наступних відосах. Пока.